Здавав позиції ЗСУ під час літургії. Служба безпеки оголосила про підозру митрополиту Арсенію, настоятелю Святогірської лаври УПЦ МП, що на Донеччині. За даними слідства, священник під відеозапис назвав парафіянам адреси блокпостів українських військ у Краматорському районі. Таким чином намагався завуальовано злити агресору місця дислокації. Наразі вирішують питання щодо обрання священнику міри запобіжного заходу. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Відомо, що ще до початку повномасштабного вторгнення Росії митрополит Арсеній висловлював прокремлівські наративи щодо війни в Україні, повідомляють правоохоронці. Окрім цього, у 2014-му його звинувачували у підтримці бойовиків так званої ДНР, а війну на Донбасі настоятель лаври називав громадянською.
Це внутрішній конфлікт, це громадянська війна. Ви знаєте, війна виникає там, де не дорабатують політики і дипломати. І от якраз недостатньо дипломатичного бажання почути один одного спровокувало цю війну.
Святогірська лавра – чоловічий монастир УПЦ МП, розташований у Донецькій області на території Святогірського історико-архітектурного заповідника. Її вважають одним із 5 найсвятіших місць Російської православної церкви. Однак руський мір не шкодує навіть своїх прихильників. Війська РФ неодноразово обстрілювали Святогірськ і лавру зокрема. Так, у червні 2022-го внаслідок чергового удару загинули троє монахів та черниця, а зруйновані та пошкоджені приміщення лаври є пам'ятками архітектури. Щодо самого Святогірська, то місто було 100 днів в окупації, а загарбники його рівняли із землею. Та у вересні 2022-го Збройні сили України деокупували місто. Марта Занюк, телеканал НТА.